Друзі, те, що ви зараз почуєте, не вигадка, не фольклор і не чергова сенсація для переглядів. Це свідчення. Передане не нами, а жінкою, яка вже понад 70 років живе в одному з поліських сіл. У неї немає телевізора. Вона не користується телефоном. Але коли до неї приїжджають люди, вони йдуть не за словами, а за відповіддю. Знайомтесь, бабуся Марія. Старенька в темній хустці, з очима, які ніби бачили більше, ніж можна уявити. Вона не говорить багато. Але коли починає, то наче хтось відкриває небо над тобою. Востаннє ми приїжджали до неї восени, але лише тепер вона сказала: «Час настав, я маю розказати». А далі мовчки відвела нас до старої криниці за городом. Сіла на дерев'яну лавку, подивилась угору і почала. Її голос спокійний, ніби вітер між гіллям. Але слова, вони прорізали повітря. Я не пам'ятаю всіх ночей, але ту ніч пам'ятаю, як тепер. Була тиша, така тиша, що, здавалося б, навіть земля не дихає. Я прокинулась не від звуку, від дзвону. Не у вухах, а всередині. Він кликав не на тривогу, а на правду. Тоді Марія вийшла на двір і побачила. Над полем, де колись гралися діти, висів вогонь. Круглий, як сонце, але без світла. То був вогонь з неба, каже вона. Не той, що горить від сірника, а той, що горить від душі. Вогонь, якого не видно очима, а видно серцем. І з цього вогню вона почула голос. Не чоловічий і не жіночий. Не гучний, але такий, що тиша розступилась. Голос сказав: гординя впаде в тінь, але тінь зникає лише тоді, коли з'являється світло. Марія тоді не зрозуміла, що це означає. Але вона знала, це знак. Це не була погроза, це було попередження. Щось почнеться, і це буде не вибух і не наступ. Це буде перелом, який станеться в тиші. Після того бачення вона більше не могла заснути. Вона знала, треба чекати. Не новин, не рішень. А моменту, коли небо саме дасть сигнал. Перший сигнал прийде не у формі голосу, а у вигляді події, яку більшість навіть не помітять, але ті, хто побачать, зрозуміють. Марія сказала, що все почнеться на Трійцю, але не календарну. Не ту, що в церкві оголошують, а справжню, духовну. То буде не день, каже вона, а двері. Вони відкриються тільки раз, і хто встигне, увійде, хто ні, залишиться в темряві.
Її пророцтво не звучить як апокаліпсис, воно звучить як інструкція – не лякатися, а приготуватись. Бо та мить прийде не через перемогу армії, а через страх, що змінює серце. І ворог не втече від кулі. Він втече від того, що побачить у самому собі. Марія каже, що в цю ніч над усією лінією фронту буде відчуття, наче час зупинився. І солдати, які звикли до шуму, почують тишу, якої ще не було. І саме тоді в цій тиші почнеться перша хвиля розпаду. Бо зброя знищує тіло, каже вона, а правда знищує впевненість. І коли ворог втратить впевненість, він втратить усе. Після цього Марія зробила довгу паузу, а потім додала: «Я знаю, що багато хто не вірить, і це нормально. Але трійця не про віру в слова, це про вибір серця. Бо навіть серед війни, навіть у диму душа знає, коли настає тиша». Коли ми перепитали Марію, що вона мала на увазі під переломом у тиші, вона мовчки зняла з полиці старий рушник, загорнутий у клаптик полотна. Всередині клаптик шкіри, з якого вона витягла старий, поїдений часом зошит. Сторінки пожовклі, деякі ба склеєні від вологи, але в центрі однієї з них малюнок, карта. Не точна, не політична, але на ній силуети рік, лінії фронту, місця, де були найбільші бої. А з-під кожної позначки тягнувся вгору дим. Саме про це Марія почала говорити. Тихо, але голосом, якого неможливо було не слухати. «Я бачила залу», – сказала вона. «Велику, довгу, стіни темні, світло тьмяне, як у підземеллі, навколо й люди у формі. Погони блищать, а очі пусті. Сидять за довгим столом, як на суді, але не судять, а чекають. Чого не знають». Тоді в залі щось змінилось. У центрі столу з'явилася карта, але вона була жива. З неї почав виходити дим, спочатку тонкий, як від свічки, потім густий. І з диму вийшли руки. Людські. Чорні, обвуглені. Вони не кричали. Вони молились. «Я знаю ті руки», – сказала Марія. «То душі загиблих, не тільки наших, і їхніх. У смерті вже немає ворогів, є тільки біль». Один з генералів, що сиділи за столом, встав. Обличчя його було бліде, губи стиснуті. І він промовив. Він знову прийшов, але цього разу не мовчить. Цього разу показав. І в ту ж мить, як сказала бабуся, дим почав виходити не з карти, а з самих людей. Вони не могли дихати. Не могли дивитись один одному в очі. І почали вставати без наказу. Один за одним. І йшли. Просто йшли. Залишали залу, форму, зброю, бо те, що було на карті, вже було в них самих.
Марія зупинилась, і ми довго мовчали. А тоді вона сказала тихо: це буде совість. Вона прокинеться, навіть у тих, у кого спала роками. Але йшла мова не лише про ворога. Бабуся Марія побачила й зворотний бік цього пробудження. Ті, хто керують страхом, сказали у видінні, більше не зможуть цього робити. Бо не злякаєш людину, яка вже нічого не боїться. І саме це буде найбільший перелом. Не на фронті, а в головах. Марія пояснила, що Україна вже втратила стільки, що багато людей перейшли точку повернення. Вони вже не бояться смерті. Бо втратили дім, близьких, минуле. Але зберегли головне – віру. А така людина найнебезпечніша для тих, хто править через страх, бо вона вільна. Бабуся сказала, що побачила це у сні. Ворожі аналітики сидять над картами, а цифри більше не сходяться. Прогнози не працюють, жодна модель не дає відповіді. Бо щось пішло не так. І тоді один з них каже: ми втратили контроль не над ними, над собою. І саме з цього моменту почнеться розпад не держави, а системи. Відчуття, що нічого не працює, що всі накази йдуть у пустоту, що страх більше не слухається господаря. Бабуся Марія каже, що на трійцю цей процес стане явним, але побачать це не всі. Знак не буде гучним, він буде в очах, у погляді того, хто ще вчора був жорстким, а сьогодні мовчить. Бо щось побачив і не зміг забути. Тоді вона сказала речення, яке ми досі пам'ятаємо до кожної букви. Не кулі завершують війну, а сором, який сильніший за страх. Ми запитали, що буде далі після цього сорому, і вона відповіла: будуть ті, що зламаються, і будуть ті, що прозріють. Але головне, почне тріскатись оболонка брехні, і тоді в Кремлі почнуть боятись не нападів, а того, що всередині. Ми не знаємо, чи дійсно все буде так, але те, як Марія це розповідала, без емоцій, без театру, спокійно, впевнено, змусило нас повірити більше, ніж будь-який аналіз з телевізора. Бо де закінчується стратегія починається правда. А вона завжди приходить тихо.
Після тривалого мовчання Марія знову почала говорити. Її голос став ще тихішим. Здавалося, що вона ніби не розповідає нам, а пригадує собі те, що вже бачила. То було як картина, але не намальована. Я була серед лісу. Старі дерева, мокра земля, тиша, яка навіть не дихає. І тоді я побачила їх. Колону.
Танки, бронетранспортери, вантажівки. Вони стояли, не зламані, не розбиті, всі справні, але жоден не рухався. Марія пояснила: техніка не зупинилася через наказ, не через поломку, а через щось, чого не видно, але що тримає міцніше, ніж бетон. Вона побачила, як один солдат виходить з машини, обережно дивиться довкола і стає на коліна. Просто так, без наказу, без слова. І тоді він сказав: «Ми думали, що ця земля м'яка, а вона жива». Це було головним знаком, бо війна, якої чекали, ще тривала, але вже тоді вона втратила хід, бо земля відмовилася приймати нові сліди. Я бачила, як вони стояли там 2 доби. Ніхто не рушив, і з кожною годиною в повітрі ставало густіше. Не через дим, через неспокій. Такий, як перед бурею, але без вітру. Їм не було чого боятись, і саме це злякало їх більше за кулі. Марія побачила дух, не постать, не обличчя, а саму присутність. Той дух не кричав, не махав руками. Він просто стояв біля кожної машини і тримав невидимою силою, і той, хто пробував рушити, зупинявся сам. Якби хтось подивився зі сторони, подумав би «несправність». Але це не була механіка, це була воля землі. Я бачила, як один із них спробував завести мотор. І мотор заглух, а коли вийшов, не міг дихати, ніби щось давило, але не ззовні, зсередини, бо це не страх, це неприйняття. Марія тоді побачила інше, глибше. Земля сама почала вибирати, де прийняти, а де це відторгнути, і там, де вона не приймає, навіть найсучасніша зброя стає безсилою. Я бачила, як до техніки підійшов пес. Не гавкав. Просто подивився і пішов, а за ним лисиця. І тоді зрозуміла, навіть тварини знають, що тут не місце чужому кроку. І саме тому, каже Марія, не всюди відбудеться прорив, бо природа теж воює, не за наказом, не за політику, а за пам'ять, бо ця земля пам'ятає хрест, пам'ятає спів, пам'ятає, хто на ній молився і хто проливав кров. І коли Марія говорила це, вона розповіла ще одну сцену, як у полі зупинилася колона. І почався дощ, але не звичайний. То не був дощ, то була вода зі сльозами, бо я відчула, кожна крапля пам'ятає, кого втратила. І ця вода не очищує. Вона питає, чому ти тут?
Марія побачила, як одна з машин почала тонути, не в болоті, то на сухому полі. Колеса просто почали занурюватись у землю. Без води, без багна. То земля не витримала. І почала брати назад те, що не її. Вона не знищує, вона очищає. Це вже не була війна людей. Це була війна пам'яті проти безпам'ятства. Війна духу проти металу. І дух переміг. Бо він не боїться розвалу. Бо він – коріння. Я бачила, як один із командирів плакав. Не тому, що поранений, а тому, що вперше побачив, що не все під контролем, що є щось сильніше за план. І це не Бог. Це правда. Бабуся знову зробила паузу, потім сказала: ця війна закінчиться не тоді, коли всі повернуться додому, а коли сама земля визнає, ті, хто лишились, гідні далі жити тут. І тоді ми зрозуміли, те, що Марія бачила, не просто сцени, це були підказки. Що робити, коли зникає надія, коли не видно перемоги, коли здається, що зло перемагає. Вона каже: поверніться до коріння, послухайте воду, поговоріть із землею. І якщо вона мовчить, ви ще не готові. Але якщо вона відповіла, ви вже захищені. Бабуся Марія довго мовчала після останніх слів. Вітер затих. Над головами зависла тривожна тиша, і тоді вона сказала: Трійця не просто свято. Це день, коли небо відкриває вікно, і хто встигне побачити, той врятується. Хто пройде повз, залишиться у темряві власного серця. Саме на Трійцю 2025, каже Марія, станеться те, чого не покажуть у новинах. Це буде не підписання угоди, не офіційне перемир'я і навіть не відведення військ. Це буде знак. У сні вона стояла в центрі села, де дзвони мовчали з початку війни. Але в ту ніч, несподівано, один дзвін задзвонив. Довгий, тягучий, негучний, але пронизливий. Люди вийшли на вулиці, без слів, без паніки. Стояли, мов на службу, і всі дивилися в небо. А там хрести. Не з блискавки, не з хмар, а зі світла. Світла, що не засліплює, а веде. Тоді вона почула голос. Не ззовні, а зсередини. Він був спокійний, глибокий. І водночас такий, ніби його знав кожен українець, навіть ті, хто вже забули, як вірити. Голос сказав: час змін настав, та спершу очищення. Україна, як пшениця перед жнивами, стигла, але ще чекає дощу. І тим дощем стане правда.
Бабуся побачила храм, напівзруйнований. Усередині тільки одна ікона – Богородиця. Вся в тріщинах. Але з очей її текло миро. Люди заходили мовчки, без закликів, і ставали на коліна, бо розуміли – це відповідь. «Я знаю, – каже Марія, – що багато хто чекає миру, але не розуміє, що мир – це не наказ згори, це пробудження всередині». Тоді вона розповіла про людину, чоловіка, якого вона бачила у видінні. Не президента, не генерала, не шоумена, а простого, але з ясним поглядом. Він ще не на екрані, але вже розмовляє з Богом. Він не обіцяє, він не підбурює, він просто говорить правду, і саме тому йому віритимуть, бо він не просить довіри, він несе її. Цей чоловік не спаситель, він дзеркало, і народ побачить у ньому себе і згадає, ким був і ким має стати. У цей самий період, сказала бабуся, в Кремлі почнеться розкол. Не бунт, не революція, а внутрішнє гниття, тріщина, яку не видно, але яка вже не зникає. Один піде, другий злякається, третій мовчатиме. І саме в цій порожнечі пролунає перше «досить». І ті, хто вважали, що тримають владу, відчують, їх більше ніхто не боїться. А в Україні тиша. Не капітуляція, а тверда тиша. І в цій тиші народ згадає себе. Бабуся бачила, як на Трійцю по селах і містах люди починають відчувати полегшення. Хтось не зрозуміє, що саме змінилось, але зітхне вперше за багато місяців. Хтось не побачить знаку, але відчує, що ніч стала м'якшою. Бо знак буде не в небі, а в серці, і хто відкрився, той побачить. Вона розповіла ще одну сцену. Діти в вишиванках ідуть по траві, тримаються за руки, співають. Спочатку тихо, потім голосніше. І пісня така стара, що навіть Марія не знала її слів, але серце впізнало. То була пісня душі народу, і якщо вона жива, то і нація не зникне. Вона ще раз наголосила: на Трійцю не чекайте гучних заяв, чекайте тиші, бо саме в ній говорить небо. І коли ми запитали, а коли ж буде той справжній повний мир, вона відповіла: 2025 – це початок, але не кінець. У 2026-му люди почнуть повертатись не в домівки, а в надію, а в 2027-му Росія почне втрачати частини себе. Не від сили, а від Божої волі. І Україна отримає назад не просто території, а святу землю, відкуплену кров'ю і молитвою.
Марія замовкла, встала, підійшла до вікна, подивилась на небо і сказала: «Якщо побачите на Трійцю промінь, що не світить, а гріє, знайте, Україна вже не та, вона народжена з вогню, але очищена вірою».